Унікальний розсадник, послугами якого користується господарство усієї України, діє на Сокирянщині. Про те, як сімейне хобі перетворилося на велике та успішне підприємство та які умови створені для розвитку подібного бізнесу в регіоні, дізнавалися журналісти ТВА. Розсадник декоративних рослин у селі Сербичани на Сокирянщині знають далеко за межами нашої області. Вирощені тут саджанці зараз ростуть по території всієї України. Як розсадник вже встиг завоювати прихильність як місцевих, так і жителів з інших регіонів України, ділиться власник Віталій Ткачук.
Рослини потрапляють по всій території України, абсолютно, від Одеси до Києва. Тобто є садові центри, площадки, ландшафтні дизайнери, міста. Ну, тобто весь спектр такої галузі, тобто тариться в нас. У нас оптова продажа, тобто вона розрахована на всіх клієнтів.
Як розповідає пан Віталій, спочатку це було сімейне хобі, яке з часом переросло у велике підприємство.
Ідея прийшла так в сімейному кругу, можна так сказати, тому що то було хобі. Колись ми починали з рослинки в своєму саду, і воно так стартануло в нас і переросло в бізнес. Ідея класна була, бо того, що підтримала мене і дружина, і я її підтримав в цьому напрямку.
Сьогодні розсадник вражає своєю різноманітністю та масштабом. Звісно, усі рослини потребують постійного догляду, зауважує пан Віталій.
Площа зараз на даний момент 15 гектарів. Но не все ще засаджено. Тобто є теплиця, є розсадник, який працює на те, щоб його засадити, тих 15 гектарів. Зараз засаджено близько 7 гектарів. Найперша проблема – це робочий процес вирощення, не вистачає людського ресурсу. Оце найбільша проблема. А тим більше зараз з такою ситуацією в країні, то ще більша проблема ця у нас продовжується так. Чим далі, тим гірше. Тобто нема кому працювати.
Також пан Віталій розповів, що вже за рік з'явиться лавандове поле. 3 гектари цієї рослини з неймовірним ароматом привезли із Нідерландів.
І ми будемо використовувати дуже гарний сорт, який перевірений. Дійсно, ми завозили його самі під себе.
Фахівці розсадника наголошують, що у перспективі хочуть продовжувати розвивати ландшафтний простір, користуючись унікальними природніми можливостями Дністровського регіону. Діана Добинда, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.